Серед старовинних середньовічних замкових комплексів в Німеччині є такі, що на якомусь історичному періоді свого існування були залишені без використання, покинуті і, здавалось, приречені на швидке подальше руйнування. Але волею та ентузіазмом певної групи людей, організацій, ці старі споруди, які подекуди перетворилися на купу уламків, відновлювалися, відбудовувались, реставрувались і отримували друге життя на сучасному етапі історії. Таким є водний замок Вюльмерсен поблизу німецького містечка Трендельбург. Замковий комплекс виник з невеликого монастиря біля річки Дімель в 12 столітті. Взагалі, точна назва цього комплексу – замок Вюльмерсен з ровом. Бо у 18 і 19 століттях цей маєток майже повністю був оточений ровом з водою. У 20 столітті ров засипали, але термін і назва «Вюльмерсенський замок з ровом» зберігся і донині. Тривалий час, понад 8 століть, цей маєток слугував сільськогосподарською фермою, в якій постійно будувались нові споруди різного призначення. З 14 і до 19 століття комплексом володіла родина графів Штокхаузенів, які разом із землеробством розвивали в цій місцевості інтенсивне тваринництво. Після того, як у 19 столітті велика ферма була здана власниками в оренду, як звичайна заміська садиба, середньовічний будівельний ансамбль почав занепадати. Його відродження почалося в 1986 році, коли в окрузі міста Кассель була створена Асоціація професійної підготовки та подальшої освіти. Ця організація придбала залишки замкового комплексу і почала реалізацію головної мети асоціації – надати можливість безробітній молоді отримати професійну кваліфікацію в галузі охорони і відновлення історичних пам'яток.
Були створені навчальні майстерні, де молоді люди під керівництвом досвідчених спеціалістів, реставраторів і будівельників почали закріплювати руїни та відбудовувати окремі споруди та їх частини. Через 10 років реконструкція замку просунулася настільки успішно, що відновлені господарські будівлі з колишнім фруктовим садом стали доступними для запрошення в комплекс великих груп людей. І виникла оригінальна ідея не перетворювати замок Вюльмерсен в повноцінний сервісний центр, а надати можливість його відвідувачам самостійно організовувати свої заходи в рамках встановлених правил. Хоча, звичайно, деякі культурні заходи проводяться і власником комплексу – Асоціацією професійної підготовки та подальшої освіти. До речі, ця асоціація наприкінці минулого століття отримала німецьку премію з охорони пам'яток. У будівлі колишньої стайні для коней створено сучасний музей історії сільського господарства з великою і унікальною колекцією предметів сільського господарства, фермерства та ремесел. В музеї проводяться постійні різноманітні виставки, а в інших будівлях комплексу концерти, показ фільмів під дахом та просто неба та інші культурно-розважальні заходи. У водному замку Вюльмерсен популярними стали індивідуальні та колективні організовані екскурсії старими будівлями та територією комплексу. Так, наприклад, дуже цікаво блукати лабіринтами підвальних і напівпідвальних та складських приміщень колишньої пивоварні. Ці старі комори і підвали особливо полюбляють відвідувати учасники святкових весільних заходів, які проводяться у романтичному замку Вюльмерсен дуже часто. І на ці весілля з містечка Трендельбург прибувають офіційні особи з відділу реєстрації актів цивільного стану, щоб тут же на місці, де проводяться весільні церемонії, зареєструвати шлюб.
У теплий період року, з березня і до листопада, в комплексі працює своє кафе. А електроенергією весь водний замок забезпечує своя автономна сонячна електростанція. Водний замок Вюльмерсен також надає можливість великим групам відвідувачів ставити свої намети і власну кухню на прилеглих галявинах і у фруктовому саду. І такі великолюдні колективні свята з родиною та друзями набувають у замковому комплексі Вюльмерсен все більшої популярності. Завершити цікаву екскурсію Вюльмерзенським замком з ровом можна коротким оглядом місцевої невеликої страусиної ферми, що по сусідству із старовинним комплексом Вюльмерсен, відродженому молодими ентузіастами і досвідченими майстрами.